Це таропрогноз для водоліїв на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, водолії, ваш зовнішній прояв у соціумі протягом березня, ваш внутрішній стан, стосунки для тих водоліїв, хто у парі, і для тих, хто вільний, вирогідність нового знайомства, фінанси для водоліїв у березні і рекомендації. Хм. Доволі цікавий місяць. Перш за все, він буде яскравий вашою, по вашим проявленням у суспільстві, тому що ви будете проявлятися доволі яскраво. Вас будуть бачити, до вас будуть прислухатися, ви будете проявлятися як професіонал своєї справи. І це стосується в більшості тої сфери вашого професійного зростання, в якій ви зараз знаходитесь. Якщо ви не займаєтесь кар'єрою або у вас немає наразі певних, певного зростання професійного, то ви проявлятиметесь доволі яскраво і пристрасно по відношенню до інших людей, харизматично, ви будете вабити людей, ви будете зацікавлювати людей, вони будуть прагнути дізнатись про вас більше. Чоловіки водолії <clears throat> будуть зацікавленими такими жінками, про яких я щойно розказала, а дівчата будуть проявлятися як королеви посохів. Ну, власне, ви не будете боятися відстоювати у конфліктних ситуаціях свою правоту. А, по-перше, це зумовлено вашою стабільною позицією у вашому житті. По-друге, ви розумієте, що вам необхідно виходити е, із зони свого комфорту, а з того, з тих обставин, де ви в, е, обмежені певним чином. Ви маєте продемонструвати загалу, що ви готові до діалогу, готові до співпраці, що ви, але при цьому а, у вас така може бути, ви можете вести діалог, але доволі пристрасно відстоювати свою точку зору. Скоріше ось так. Коли ви не боя... не, не боїтеся а, бути втягнутими у певні конфліктні ситуації. Ну, тобто дуже вольові такі рішучі дівчата і хлопці будуть водолії цього місяця. Внутрішній стан ваш <clears throat> Всередині ви прагнете комусь допомагати, або ви хочете, щоб вам допомогли, якщо у вас є така нагальна потреба. Тобто ви розумієте, що від вас багато чого залежить, і ви можете надати певну підтримку якимось людям або групі людей, які цього потребують. Але тут важливо, дуже важливо пам'ятати про певний баланс. Тобто ви не маєте грати в одні ворота, ви маєте отримувати певний фідбек від людей, яким ви допомагаєте. Це може бути не обов'язково, якщо ви допомагаєте матеріально, то не треба вважати, що ви даєте в борг. Тут мова йде про те, що якась щира вдячність чи щире ставлення, енергетичний якийсь бонус, та, для вас, де там про вас сказали щось добре, і ви це дізналися або почули від інших людей. Це також має дуже вагоме значення. І вам, вам буде вдаватися знаходити баланс між цим занадто спокійним своїм станом і з, і з таким станом, коли хочеться просто комусь натовкти дещо, і хочеться просто по башки дати. Тобто може кидати з крайності в крайність, але всередині. І при цьому ви зберігаєте таке доволі а, статичне обличчя. Ви не проявляєте назовні, що вас це торкає, або що вас це якось зачіпляє. І, і ось у цій співпраці ви все одно всередині е, здібні приймати дуже важливі рішення. Так, стосунки для тих водоліїв, хто у парі. Тут є певні ситуації або обставини, які вам не зрозумілі, які вам невидимі або які вам невідомі. Це може стосуватися взагалі вашого подальших, ваших подальших перспектив у стосунках, чи вони ці перспективи взагалі є, чи вони існують насправді, чи ні. Тобто вам не зрозуміла ситуація, ваша, ваші обставини і як все взагалі все буде розвиватися. Хтось від когось тут може також приховувати інформацію, але ви можете, якщо ви та сторона, від якої приховується інформацію, ви всередині можете відчувати, що щось не так, що щось іде не так. Вам не відкривають очі на всю картину світу ваших стосунків, але ви відчуваєте всередині, що щось відбувається. Так само дехто з водоліїв може відчувати, що ви стоїте наразі перед певним вибором, і вам необхідно цей вибір зробити у стосунках, але зробити його дуже складно, і ви вагаєтесь. І, скоріш за все, відповідь, вона лежить десь всередині вас, і вам необхідно максимально сконцентруватися на своїх внутрішніх відчуттях, на своїх реакціях організму і психіки, аби зрозуміти, яким чином вам діяти надалі. Може бути дійсно тяжкий період в ваших стосунках, який пов'язаний з певним конфліктом, з відстороненням, з відстанню, яка між вами образувалась. І коли, якщо ви відчуваєте прохолодність у стосунках, це може призвести до певних неочікуваних ситуацій, які можуть з вами ставатися, але ці ситуації, вони покликані для того, щоб ви могли прояснити певні моменти в своєму житті. А якщо ви відчуваєте, що вам не видна вся картина, то через конфлікти, через з'ясування обставин, звичайно, ви для себе можете дуже багато чого прояснити. І не лише у тій ситуації, в якій ви знаходитесь в стосунках, а й особисто для себе, і особисто для свого розвитку. Зокрема, якими ви хочете бачити ці стосунки, як ви хочете, щоб до вас ставилися, що ви готові дати навзаєм вашим партнерам. Якщо ці, ці відповіді ви маєте всередині себе, то вам простіше побудувати ті стосунки, які вас повністю можуть задовольняти. А якщо не маєте, то потрібно їх шукати всередині себе, перш за все. <clears throat> Стосунки для тих, хто у вільному плаванні. Тут, скоріш за все, вам потрібно завершити ту історію, яка вже своє віджила. Якщо ви розлучилися, розсталися з вашими попередніми партнерами, але все ще в душі або десь в мозку ви згадуєте, часто думаєте про них, ну, то перш за все потрібно завершити ці стосунки, принаймні в своїй голові, в своїй душі. А, тому що є таке поняття певне, як ментально заміжня або ментально зам-, е, жонатий. Та? Це коли ви вже не у стосунках знаходитесь, але енергетично ви ще в них варитесь, умовно кажучи. І люди, які вас оточують, вони це відчувають. Вони відчувають, що всередині ви є невільними.
І ось для того, щоб вас відчували і сприймали як вільних людей, які вже готові до нових стосунків, то потрібно закрити в своїй душі всі хвости, всі гештальти з попередніх. От часто так ще буває, що особливо коли люди вражені стосунками або якимись незакритими моментами у своїх попередніх стосунках, вони можуть ще розповідати своїм новим партнерам або новим знайомим про те, які в них класні були партнери, або які в них класні були стосунки в минулому. І так про це ностальгувати, і це не дуже класна ідея розповідати про це своїм якимсь новим знайомим, які там дивляться на вас як на перспективних своїх партнерів. Ну, це не дуже прикольно, чесно кажучи. Тому треба ось цю історію всередині себе завершувати. Ну і знову, бачите, тут історія про те, що ви не можете оприділитися, чи вам йти у нові почуття, чи якось намагатися відновлювати стосунки з колишніми своїми. Ну, тут, ну, в будь-якому випадку треба спробувати щось нове. <laughs> Ну, завжди так треба робити. Там у минулому ви вже були, і краще там вже не буде. А ось у новому це завжди шанс на розвиток. І коли ми розвиваємося, то у нас стає життя кращим, стосунки кращими, ми самі стаємо кращими. Далі фінанси для водоліїв у березні. Тут все дуже добре, тут є фінанси, тут ви дуже задоволені тим фінансовим станом, який ви маєте. Ви можете дозволити собі дуже багато речей, матеріального задоволення, якихось процедур, щось таке, що може вас порадувати, що може вас побалувати, вашу тілесність наситити, та, і так само і ваш внутрішній такий фінансовий стержень підкріпити. Загалом, а дівчата водолії, вони такі самодостатні, впевнені, і в них достатньо є фінансів. Хлопці водолії, можливо, будуть витрачати багато коштів на своїх дівчат, на своїх коханих, на якихось жінок, які, від яких ви отримуєте задоволення, коли вони дуже гарно виглядають, і ви будете готові в це вкладатися, там, дати на манікюр, на салон, на масаж, на щось таке, що приносить естетичну насолоду в тому числі.
Ну ось, дівчата красиві, хлопці працюють. Загалом з фінансами все буде гаразд. Тут може надавати допомогу жінка, яка важлива є в вашому житті. Це стосується і дівчат, і хлопців. Тут має бути якась фінансова підтримка, але при цьому всьому ви ще й дуже так старанно працюєте. І хтось може почати розмірковувати про вкладення, про інвестиції або про нову справу, про новий бізнес. <clears throat> Рекомендація для вас – не застрягати у минулому, рухатися вперед, сприймати всі зміни, нові, всі обставини як належне і е, старатися адаптуватися до них якнайшвидше і не забувати контролювати своє життя. Тому що хто, як не ви, буде його контролювати. Це ваша основна задача, врешті-решт. Тут мова йде про те ще, що якщо на вас очікує певна подорож у березні, яку ви там плануєте, або це може бути відрядження по роботі, то тут е, будьте уважними, тому що вам необхідно буде все перевіряти дуже чітко, щоб не втрапити в якусь залежність або в яку, якісь інтриги. Тобто, якщо вам пропонується якесь дуже а, таке цікаве з вашої точки зору пропозиція якась, то вам необхідно дуже ретельно її обдумати і проаналізувати. А, тобто не хапатися на емоційних якихось, не хвататися за цю пропозицію руками і ногами з огляду на емоційну вашу реакцію. Такі для вас справи, водолії. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам класного березня.